На екскурсію до Межигір'я. Журналіст німецького видання Die Welt Андре Айгофер вже був тут рік тому, разом з активістами Майдану. Тоді на в'їзді машини теж перевіряли, але платити, як зараз, не було потрібно. Гараж Януковича. Тепер це туристичний об'єкт, такий собі музей ретроавтомобілів. Американські військові джипи та радянські УАЗи, оригінальні запорожці, «Волги» і «Чайки». Мерседеси різних років минулого століття. Найдорожчий екземпляр – Бентлі 1950 року випуску. Усе у робочому стані, вартістю у мільйони доларів. Одразу ж після втечі Януковича майданівці проголосили ретро-колекцію власністю народу України. Та у німецького журналіста щодо неї і досі багато запитань.
Man weiß letztendlich nicht, woher genau die Autos kommen, speziell woher die amerikanischen Exemplare kommen.
Зрештою, невідомо, звідки ці автівки взялися, особливо американські екземпляри. Я можу собі уявити, що радянські машини після розвалу СРСР і проголошення незалежності України перейшли у власність української держави і потрапили сюди.
Ich könnte mir nur vorstellen, dass die sowjetischen Exemplare eben nach dem Untergang der Sowjetunion, nach der Unabhängigkeit der Ukraine in den ukrainischen Staatsbesitz übergegangen sind.
Що ж до інших автомобілів, то невідомо, звідки вони і хто їх купив.
Was die anderen Autos betrifft, da weiß man tatsächlich nicht, woher die Autos kommen.
10 хвилин автомобілем і ще пішки. Резиденція Януковича. Сумнозвісна Хонка. Доволі дивний архітектурний смак.
Also jedenfalls nicht in Deutschland eine Baugenehmigung für so ein großes Haus bekommen würde.
У Німеччині навряд чи хтось отримає дозвіл на будівництво такої споруди. Це за межами будь-яких дозволених масштабів.
Schon allein das sprengt ja alle Maßstäbe.
Вже рік у Межигір'ї не вщухає весільний та туристичний бум. Щоправда, до Хонки вільного ходу немає. Плата за вхід – 200 гривень. Ззовні Хонка ніщо у порівнянні зі скарбами всередині. Інтер'єри з рідкісних порід дерева – усе від найдорожчих і найвідоміших виробників світу. Рояль з малюнком Джона Леннона. Цікаво, яка музика надихала екс-президента на такий спосіб життя.
Was ich beispielsweise auch bedauerlich fand, ist, dass einige Politiker in Deutschland, einige sozialdemokratische Politiker eben auch dachten, dass Janukowitsch ein sozialdemokratischer Präsident ist.
Як на мене, дуже сумно, що деякі політики в Німеччині, соціал-демократи, колись думали, що Янукович є президентом-соціал-демократом і виступає за соціальний захист населення.
Тут досі можна подихати повітрям Януковича, озонованим зі спеціальним ступенем вологості і очистки. Все це щодня оброблялося стерилізаторами. Спортзал, ексклюзивна соляна кімната, усі види саун, навіть кріосауна, як варіант вічного життя.
Добро пожаловать! Вы активировали систему EasyCare.
А це киснева ванна. Близькі експрезидента її дуже поважали.
А зараз ми зайдемо масажна для тіла. Всі, поки не зроблять Межигір'ю статус, послуги нікому не надаються і надаватись не будуть.
Україна вже рік без Януковича, але Межигір'я все ще з ним. Тут поки неофіційне народовладдя, хоча рік тому опозиційні політики обіцяли законодавчо передати резиденцію все, що тут є, народу України. Та весь комплекс Межигір'я, як і раніше, у приватній власності фірми «Танталіт», однієї з ключових у брудних фінансових схемах Януковича і його оточення. Про це вже рік говорять активісти Центру протидії корупції.
Європарламент.
Громадська організація закликає державу розпочати юридичну процедуру націоналізації.
Євромайдан треба описати спочатку. Щоб описати, треба опечатати. Щоб арештувати, треба його оцінити. Щоб оцінити, запросити оцінщиків. Хто цим всім повинен займатися? Прокуратура не хоче цим займатися. Виконавча служба, ну якби не повинна була б цим займатися. Тобто у нас в державі взагалі в системі немає процесу, немає процедури управління арештованим і конфіскованим майном.
Головний хранитель Межигір'я – автомайданівець номер 85 Денис Тарахкотелик. Він та його команда, як і під час Майдану, міцно тримають свої барикади вже проти нової влади. Вони знають, що юридично збір коштів з туристів і їхня присутність на приватній території є нелегальними. Але ці гроші вкрай потрібні для утримання усього великого господарства Януковича. Їх навіть вистачає на допомогу майданівським активістам, які нині воюють на Донбасі. Рік вони чекають якихось рішень від держави і вже давно мають своє.
Звичайно, це має бути як національний парк України, Межигір'я. Що це історична земля, це і княгиня Ольга по цій землі ходила, і козаки в нас є поховані.
Ідея національного парку німецькому журналісту сподобалася. Він сподівається, що усі розкішні атрибути життя Януковича колись належатимуть народові України. Поки ж Межигір'я, як і за Януковича, оточене пропускними пунктами і величезним парканом.